Берегиня перемоги відтворена учнями в образі Богородиці Оранти Благословляючої. Це жіноча постать прикрашена віночком із польових квітів та одягнена в традиційне українське вбрання, багато декороване гаптуванням та вишивкою. Спочатку кожен учасник творчої групи працював над ескізами, шукали найбільш виразний образ. Далі обрали кращий. Для юних авторів це був перший досвід виконання скульптури в матеріалі.
Ми надихнулися ідеєю зобразити гарну українську дівчину, яка буде надихати усіх і буде допомагати швидше нам йти до перемоги. І вона, напевно, ну, щось є кожного з нас, щось є трішки, як у моєї зовнішності, є у Лізини, є у Катіної. Тому вона схожа на нас троїх, мені здається, всього потрішечки є.
Творча група така: Гавриленко Катерина, Бакуліна Єлизавета і Свириденко Емілія. Вони зголосилися з великим захопленням і активністю. Зробили, погодили ми ескіз спочатку, що це буде, ми вирішили зробити берегиню перемоги. Всі разом. І оце така творча група, і вони от своїми тендітними пальчиками, ручками створили отакий образ перемоги.
У цей же день у художній школі відбувся майстер-клас з розпису військових тубусів для аукціону на підтримку ЗСУ. Спочатку малюнок на футляр наносять через серветку, а потім все це треба буде ще розмалювати.
Вам не потрібно так, ну, дуже квапитись, щоб не було оцих зморшок. Да. Але зморшки трошки розгладяться обов'язково.
В цьому класі учні малюють празьку весну, старі трамваї та вузькі вулички, кам'яна бруківка та європейська архітектура. Все це діти мають відтворити за допомогою графічних засобів.
Вся страна допомагає, всім це може, і повністю вся промишленість зараз Праги переведена на допомогу іменно Україні. І дуже багато моїх учнів уїхало зараз, ну, винужені були переїхати до Праги, і от вони там висилають свої фотографії, свої там розробки. І от попросили, щоб ми теж приєдналися до цієї акції, іменно «Пражська весна».
Мабуть, найпопулярніший майстер-клас на Великдень з писанкарства. Для багатьох дорослих це перший такий досвід. Кропітка, майже ювелірна робота за кілька хвилин допоможе перетворити звичайне яйце у витвір мистецтва.
Я роблю це перший раз в своєму житті, але, наскільки я розумію, спочатку ми малюємо воском, потім закрашуємо іншим кольором, і цей процес повторюється декілька разів. І в результаті, коли ми знімемо воск, то вийде різнокольорова писанка.
Хоча монтували скульптуру берегині під дощем, але навіть він не згасив творчого запалу. Тепер цей образ ніби благословляє всіх, хто заходить до мистецького закладу, дає наснагу на плідну працю та вселяє глибоку впевненість у якнайшвидшій перемозі. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.